БМС-ка. БМС-ка працює гарно, але при виключенні не відключає батарею. Є підозра на пробиті транзистори. Напевно, 4,8 секцій підтримує, 350 ампер максимальний піковий, 200 довготривало, 2 ампера. Що за 2 ампера? Не знаю, що за 2 ампера. Одним словом, отаке. Маркування якесь навіть є. З другого боку QR-код. Jikong вона є. Джіконговська батарейка. Кажу, батарейка, БМС-ка. Добре, це в сторону. Під жвачками в нас живуть транзистори, їх тут до біди. Я так розумію, їх тут є з двох боків. Другий бік теж би нам відчехлити. Та, о, тут зразу видно втомлені транзистори. І видно підводи струму. Гарно, широкі такі, до речі. А кристал? Кристал на диво маленький. Чи то ми тільки його верхню частину бачимо, він зміщений в сторону. Ну, діагноз підтвердився. Теоретично можна повимінювати транзистори, якщо знайдемо такі самі. І воно ще буде працювати якийсь час. А що то було і як, не зрозуміло. Тому що БМС-ка мала би то захищати діло, а не пробитися і попалити все інше. Але це вже не перший раз, коли БМС-ка сама горить і тягне за собою інвертор. Хоча ні, скоріше інвертор горить і тягне за собою БМС-ку. Але доказати я можливості не маю. HYG023N04. Ось видно, аж доріжка відгоріла. Шунти цілі. І видно, що пробито також по керуванню наскрізь. Отаке. І просилення мідними прутиками. Жарю на нижньому підігріві, випаюю 5, 10, 15 пробитих транзисторів. 16 в іншій секції є одна штучка пробита, що відгоріла ніжка, а решта тут цілі. Замовляю транзистори і будемо пробувати. Приїхали мені транзистори. І що ви думаєте? В це тяжко повірити, але це оригінальні. Ось гарно видно вирубку з стрічки, бачите, мідні прожилки видно. Вони не перелуджені, вони нові. До маркування жодних підозр немає. Все відповідає оригіналу. Я задоволений. Не часто так везе з Китаєм. Ай, пече трохи в руки, ще гаряче. Прогріти той масив, то задоволення так собі. На нижньому підігріві з Термовоздушкою з паяльником. Треба прижимати, бо відходять. Коротше, ну його нащо то ремонтувати. Зробив, будемо пробувати. Пробувати буде власник самостійно. От тут треба звернути увагу, глянути, чи воно не підкорочує. Відігнути трохи цю справу. О, отак. Добре. Зніс один низькоомний резистор. Треба бути уважним, вони от біля гейтів, купа дрібнюсіньких. Поставив на місце. Спалених гейтових не познаходив, всі на місці, тому є шанс, що буде працювати так, як має бути. На столі то трохи геморойно тестувати, тому простіше буде поставити власнику на батарею, перевірити. Відновив палену дорогу за допомогою двох 0,51 квадрата мідного провідника з витої пари, тому має бути теж добре. І хай йому грець, при огляді перед зборкою розглядаю, пробитих нема, але ще один спілий я знайшов. Ось видно тріщину в корпусі. Є спілий ще один. Блін, добре, що маю з запасом, міняю ще його. Приїхало реле, виробник той самий, маркування то саме, буква в букву, цифра в цифру. Але вже ми маємо 10 ампер 250 вольт, а не 16 ампер 250 вольт. Будь мудрий. Все то саме, але 6 ампер зжерли. Чи то зрозуміло, що то реле стільки не може, чи то вже почали економити на контактах і тому чесно пишуть менше, я не знаю. Ну, але краще нове з нормальними контактами, ніж розгерметизоване, розібране з погнутими старе. Як це часто буває, ти вже два рази розвівся, як хтось про тебе згадав. Отак мені щось приїхало, що я вже дуже давно не чекаю. Згадую, що колись розмовляв, в якому році то було, я не пам'ятаю. І тепер мені не зовсім до того, тому що я перевантажений іншими. Але раз приїхало, то будемо дивитися. Так, значить, це є прикурювач. Це вузол прикурювача. Там є зарядка. А це є павербанк. І він перестав працювати після того, як впав. Тобто є механічні пошкодження корпуса. Механіка корпуса мене не мастурбує, мене цікавить зробити так, щоб він вмикався і працював. Що ми тут бачимо? По суті, павербанк. Силові йдуть напряму або через BMS-ку. Напевно, BMS-ки там немає. Це відводи балансира комірок якраз йдуть на електроніку. Тобто, скоріше за все, напряму. А ось це от є якраз плата самого павербанка. На борту є ліхтарик, USB виходи, DC вхід і 12-16 вольт виходи. Це не стабілізовані. Воно і займається зарядкою, і USB, і контролем самої павербанки. Тут є кнопка, вона є деформована, але фізично нажимається.
Добре, міряємо, пробуємо, розбираємось. На самому акумуляторі безпосередньо ми маємо 16,1 вольта, тобто заряджений і в порядку. Плата з світлодіодами нам зараз не цікава, це індикатор рівня заряду. Чи є щось на кнопці? Два контакта — це є рама, яка її тримає, котра її тримає. На кнопці напруги нема. Поки на кнопці напруги немає, говорити нема про що. Теоретично на крайніх контактах мала би бути напруга акумулятора. 16,1 є, приходить. Добре, треба розбирати, розкручувати, дивитися, куди та напруга йде і чому не запускаються внутрішні перетворювачі живлення. Тут як мінімум має бути понижайка, котра живить проці всю ту січкарню. Ну і далі процик керування. Ось так воно виглядає без кришки. Світлодіод одноватний, тут є шунти, транзистори, жодних перетворювачів. Єдиний DC-DC перетворювач ось тут, доволі потужний. Нічого пошкодженого, замкнутого, пробитого я не бачу. І тут до мене доходить, а чи не та то ситуація, коли заводський заблокований режим, коли павербанка, щоб не було саморозряду при транспортуванні, є заблокована. І цей режим автоматично вмикається після повного обесточення плати. Відповідно, поки не подати зовнішнє живлення, воно виглядає мертвим. Подаю зовнішнє живлення. Прошу дуже. Зарядка пішла, воно ожило. Як діод вмикається, воно працює. Якщо ви бачите це відео, значить я навіть не здер за діагностику. Тут нема за що гроші брати. Я просто розкрутив, скрутив і підключив живлення. Інколи отак на людях, котрі не знають певних моментів, недобросовісні майстри можуть дуже добре заробити на рівному місці. Я так не вмію, совість мені жити не дасть, тому ставлю до відома власника, а далі на його розсуд. Захоче, не захоче, я не вимагаю. А може щось і зароблю. Дивіться, кнопка має виламані кріплення. Плюс вона пошкоджена, знизу тріснута. Напевно, треба буде поставити людську кнопку, і то вже буде хоч діагностика. Потрібної довжини не маю, тільки довшу. Це може краще, тому що що буде з корпусом, як не зрозуміло, штовхача кнопки не видно в коробці. Може, якраз власнику буде і краще. Знову ж таки, ось воно не працює. Знов подаю живлення. І воно знов запускається і продовжує працювати. Пакую.